Рік тому спортивна академія «Ягуар» почала розвивати кіберспорт у Кременчуці та відкрила свій кіберклуб. Ягуарівці намагаються залучити якомога більше кіберспортсменів до ігор та змагань, аби учасники змогли відчути солодкий смак перемоги. Саме задля того чотирнадцятого-п'ятнадцятого січня у Кременчуці провели турнір з комп'ютерної гри C S G O, яку зазвичай називають Counter-Strike.
Приехал с командой получить эмоции, выиграть турнир сам. Ну, играет в ка эс семь лет. Соперники, команда сильная.
Для учасників турніру не було жодних обмежень за віком, грати могли всі. До участі у кіберзмаганнях долучилися команди з Горішніх Плавнів, Полтави, Кременчука та Кам'янського.
Турнир пришли выиграть, готовиться, да я не знаю, успеем, не успеем. Переживания небольшие имеются, готовился. Вот со светом проблемы, вот как-то как-то готовился.
Кіберспортсмени боролися за грошову винагороду та призи. Організатор турніру «Ягуар Вінтер Кап» Владислав Буданов також долучився до гри та на змаганнях представляв інтереси ягуарів.
Все пройшло більш-менш нормально, але варто відмітити те, що зі світлом було, було дуже важко, так як все залежить від світла, комп'ютери запитані від світла, з генераторами також непросто. Турнір проходив в два дні, і десь об одинадцятій ночі, як було видно на трансляції, ми закінчили фінальну гру, гранд-фінал. На сьогоднішній день потрібно вже признати та визнати кіберспорт популярною галуззю, в якій крутяться великі гроші, в якій є великий ринок збуту, де багато вже конкуренції, де вже мільйони людей в темі.
Організатори вдячні всім партнерам, які допомогли в організації турніру. Щодо результатів гри, бронза дісталася команді «Ягуари», срібло отримала команда з Полтави «Імпрувд», а почесне золото виборола «Ягуар Кремінь». Найкращим гравцем турніру став Максим Рядовський. Вітаємо всіх переможців! Артем Ребров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.